Що ж, вже час. Ти готова? Так, я, я думаю. Тут гучніше, ніж я очікувала. Ти ніколи не була так близько. Все є більшим, коли ти ближче. Незабаром це все буде тобі знайомим. Як вдома. Маю сумнів. Знайди верховну матріарха Тірсу. Вона тобі допоможе. І ще якісь запитання. Ще останній урок перед тим, як я зайду? Ні. Ти засвоїла всі уроки диких нетрів. Це ти вчив мене, а не вони. Не впевнена, що мій спис і лук допоможуть там. Списом і луком ти здобудеш те, чого прагнула. Всі ці роки, Елой. Відповідей. ти впевнений, що вони впустять мене? Я ж казав тобі, Елой. Згідно закону, будь-яка дитина-вигнанець може пройти доведення. Хто пройде, доведе хоробрість і не буде вигнанцем. Я знаю. Та не всі слідують закон, як ти росте. Май віру, Елой. Клем я шануватиме твоє право. Чого мені там очікувати? А люди святкуватимуть, бенкетуватимуть. А більше ніж ти колись бачила на одному місці. Ніякі інші села не зрівняються із серцем матері. Це місце верховних матріархів, центр життя Нора, Перлини. На священної землі. Дай йому час. І ти полюбиш його. Як любив і я, коли був членом племені. Я готова зробити це. Побачимось дома за декілька днів. Ти не знайдеш мене там, Милой. Ось. Візьми оце, аби пам'ятати. Чому ти говориш так, ніби ми більше ніколи не побачимось? Ні. Ні. Ти маєш бути із племенем, а я завжди буду вигнанцем. Але ж я казала тобі, я з цим розібралась. Я приходитиму таємно, я порушуватиму закона не ти. Ти навіть не маєш говорити зі мною. Ця прив'язаність до мене лише тягнутиме тебе назад. Моє бажання, аби ти прийняла плем'я. Ти достатньо довго жила в ізоляції. До тепер – ні. Заради твого ж добра. Я маю піти туди, де ти мене не знайдеш. Це це прощання. Ні, не прощання. Ти навчив мене йти слідами. Куди б ти не пішов? Я слідуватиму за тобою. Цього разу, цього разу, і завжди на мені буде оце, коли я знайду тебе. Нехай все матір благословить тебе, Елой, і тебе.